Сьогодні я прочитала статтю в «POLITICO». Вона називається «Темна сторона правління Зеленського». Це західна газета, це серйозне видання. Там пишуть, що влада в Україні тисне на опозицію, тисне судами і санкціями. І що так тиснуть не тільки на політиків, а й на керівників державних компаній. Там є приклад керівника Укренерго. Його зняли, і він каже, що Банкова просто прибирає людей, які можуть заважати. Там є й приклад Порошенка. Йому можуть заблокувати шлях на вибори. Санкціями, без суду, просто рішенням влади. POLITICO прямо пише, це виглядає як авторитаризм. І мені від цього дуже соромно і сумно.